Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Бджола. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха. Розквіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Метелик. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки. Спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридухо, це велика чорна муха. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. Обережно на дворі нас чекають комарі.